Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати вам легкий літній вафельний десерт бите скло по-новому. Для цього беремо желе різних смаків, заливаємо гарячою водою, розмішуємо, ставимо в холодильник для остивання. Тим часом гаряче молоко всипаємо желатин, перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. Розмішуємо, не кипятимо, а розводимо просто. І вливаємо тоді до сиру. Звичайний домашній сир. Збиваємо це блендером до однорідної маси. Ось така має вийти гарна, пишна, пухка маса. Желейно-сирна маса. Виливаємо її в миску для того, щоб краще було перемішувати. Застивши желе, нарізаємо кубиками і висипаємо до нашої сирно-желейної маси і акуратно перемішуємо. Тут, напевно, би пасувало зелене желе ще, ну, вже які в мене були. Тоді беремо форму, на дно кладемо вафлю, зверху додаємо половину нашої маси, розрівнюємо гарненько і кладемо зверху другу вафлю. На другу вафлю виливаємо другу половину нашої маси, тобто решту. Знову ж гарно розрівнюємо. І зверху кладемо ще одну вафлю. Злегка притискаємо і ставимо в холодильник. Я на ніч поставила на кілька годин. Ось другого дня я вийняла із форми.
І перевертаю на другу сторону. Гарно застив, тримає форму наш десерт. Ну і він, я вважаю, вийшов гарний. Ось який. Ну, а тепер будемо пробувати. Ось бачите, який гарний, тримається гарно. Ну, а то, що смачний, це вже безумовно. І не тільки смачний, а й корисний. Тому готуйте такий десерт зараз влітку. Він дуже смакує. Тут сир, желатин, все корисне, шкідливого аж такого нічого немає. І гарно, красиво так виходить. Отже, готуйте на здоров'я. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!